Польські фермери припиняють блокування кордону з Росією через прийдешні великодні свята. Цього року католики святкують Пасху тридцять першого березня. Про це у неділю, двадцять четвертого березня, повідомило Польське радіо. Таким чином, акція протесту на кордоні з Р Ф у Гжехотках протривала лише кілька днів. Аграрії двадцятого березня заблокували перетин кордону, пропускаючи одну машину на годину. Зазначається, що аграрії здивовані тим, скільки товарів надходить до Європейського Союзу з Росії. Європейський Союз ще не ухвалив рішення про заборону імпорту зерна з Росії до співтовариства. Попри те, що країни засудили напад Росії на Україну, товарообмін з Росією постійно триває. Перевозять багато чого, зокрема везуть газ і не лише скраплений. Один водій сказав, що везе метан, розповів Єжи Салітра з правління Вармінсько-Мазурської сільськогосподарської палати. Попри це, організатори акції розповіли, що блокаду кордону припиняють у зв'язку з прийдешніми великодніми святами. Раніше протестувальники були налаштовані більш рішуче і анонсували блокаду російського кордону щонайменше на місяць. При цьому прийдешній Великодень не заважає фермерам блокувати кордон з Україною. У неділю повідомлялося, що вони повністю заблокували рух вантажівок у бік Польщі у двох пунктах пропуску. Також повідомлялося, що поляки почали блокувати автобуси на кордоні.